Угу.
Есть.
Так, місто Київ, 20 червня 2022 року, 16 година 22 хвилини. Слідчі другого відділу управління з досудового розслідування кримінальних правопорушень, вчинених працівниками правоохоронних органів та суддями Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Капустіна Дарина Сергіївна. Під час розслідування кримінального провадження внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань 17 березня 2022 року за номером 62 022 90148 на підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва Вовк СВ провела обшук за адресою місто Київ, вулиця Передова, 5А, в присутності понятих. Поняті, назвіться, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Мордова Олена Дмитрівна, Бальзака 48А, квартира 72.
Так.
Кочергина Зоя Григорьевна, місто Київ, Драйзера 9В, 16.
Так, вам роз'ясняться права і обов'язки, бути присутнім при всіх діях, які проводяться, ставити запитання, робити зауваження, що підлягають занесенню до протоколу. По закінченню слідчих розшукових дій завірити своїм підписом в протоколі факт, зміст, результати цієї дії, обшук або огляд житла чи іншого володіння особи.
Ні, не принципиально.
Обшук особи здійснюється з обов'язковою участю не менше двох понятих, незалежно від застосування технічних засобів фіксування відповідно слідчо-розшукової дії. Понятими не можуть бути потерпілі, родичі підозрюваного, обвинуваченого, потерпілого, працівники правоохоронних органів, також особи, заінтересовані в результатах кримінального провадження. Зазначені особи можуть бути допитані під час судового розгляду як свідки проведення відповідної слідчо-розшукової дії. Поняті, скажіть, будь ласка, чи є ви працівниками правоохоронних органів або заінтересованими особами? Ні?
Нет.
Ні? Все, класно. Так, обшук також проводиться за участю.
Старший слідчий головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Романов Микола Григорович.
Так, також за участю оперативних співробітників. Назвіться, будь ласка.
Співробітник СБУ Батальйону Богдан Васильович.
Відеозапис здійснює співробітник СБУ Каушан Владислав Миколайович.
Так, обшук здійснюється за участю власника вказаної будівлі. Назвіться, будь ласка.
Мошенко Наталія Володимирівна.
Ага. Так, обшук здійснюється, так, фіксування обшуку здійснюється на відеокамеру Sony HD, його характеристики будуть зазначені відповідно в протоколі. Я вам надаю копію ухвали для ознайомлення. Ознайомтесь, будь ласка, з фабулою. Зараз.
Ще окуляри видавали.
Да-да-да, копія вам буде надаватися, то можете на світло вийти. Ага, вам все зрозуміло, так?
Не, ну я ж кажу, окуляри вообще видавали.
Так. Ага, окуляри? Да, давайте я вам прочитаю. Хочете? Ні? Будете самі?
Ну, все,
Резолютивно резолютивно зачитать на люди.
А?
дивіться фамілії.
Щоб ми там были, да?
Ой,
Я Капустіна.
я поняла. Мене цікавить, по поводу чого ви це пишете.
Да какая тебе разница?
По поводу чего в мотивировочной части?
Прочитай допрос.
В резолютивной что и где?
Да.
Да.
Добре.
Ага. Все. Вам запропоновано видати зазначені в ухвалі слідчого судді речі, предмети, документи. Це якісь документи, які стосуються передачі інформації з спецслужбам Російської Федерації, якісь мобільні телефони, флеш-носії, комп'ютери.
Боже упаси.
Тобто це не ваша квартира безпосередньо, це орендована квартира. Ага, хто орендує?
Орендовано, да. Орендовано. Того там і речі.
Ага, а хто орендує? Оця дівчина, да?
Дівчина, да.
Софія.
Софія.
Софія, якась Софія.
Софія, да.
Добре, на жаль, з нами.
У вас є її документи, копія паспорта чи щось?
Немає, в тому-то і діло, що нічого немає.
Ага. Ага.
Війна якось отак. Раніше всіх фотографувала, а це отак вийшло.
Ага. Ну, а що робити?
Отак.
І немає, да?
Ви можете зараз з нею зв'язатися?
Ну, ось ж зв'язуюся.
Який результат?
Ноль. Вона знову сортира не бере.
Ну, ми потім, напевно, зазначимо номер телефону її в обшуку.
Ну, зараз іще раз. Софія. Її можна номер телефону, я її набираю.
В протоколі. Я потім в протоколі зазначу номер її телефону, добре?
Ну, може, трошки, так.
Добре.
Ага.
Що я її набираю?
Ага. І немає ніяких її даних, да? Хто, ну, прізвище, а, в неї вже не телефон.
Ні. Ну, у нас тут дуже поганий зв'язок.
Что, ты написал запрос?
А, угу.
Вообще ще. Ну, от що я брала, вона трубку не брала.
Ага, її зараз немає, да, в квартирі?
Ну, я ж не стукала, ви ж чого ви не відповів.
Ага. Да, стукали. Ага, ну добре.
Відкрила ключом своїм.
Давай. Оль, можно мне?
Своїм ключем відкрила.
Оля.
Ну, хорошо.
Можно мне перчатки, пожалуйста? Давайте мы посмотрим.
Да.
Оль, ну, пожалуйста. Угу. Давайте відчиняйте шкафчик. Ага.
Набери.
Будь ласка. Виходимо, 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 виходимо.
Нет,
А?
Нікого і немає, і речей немає.
На, вот это подержишь? В неї немає нічого, да? Ай. Нема? Куди ж ви пішли?
І ваших речей немає?
Ну, вроде на месте тут.
Нема?
А взагалі нікого нема. Ні речей нема, ні її нема. Нікого нема.
Це просто мощно. Мощніше. Убили.
Да, тут ніхто не живе.
Все, виїхали. Голубчики. Ну давайте я просто так подивлюсь, що.
Да, давайте проведемо.
Так у него даже перчатки не распечатали.
Просто.
А?
Что ты, шкафы будешь перчатками?
Блін, що хоч не
Судової.
Классно, здравствуйте. Потом
Холодильник даже пустой. Ну, никто не живет.
они потом поприходят, отпечатки снимают, а вы потрогаете. Что вы вот это? Я хоть...
А реально кто-то должен приходить, потом это.
Блин, ну а что, бывает и такое, знаете, как...
Это уже все просмотрели.
Ну я сейчас, ну я ж просмотрю. Давайте так.
Вы просмотрели?
Без провожу я.
А, без проблем, пожалуйста. Шикарно.
Ну, не просмотрела ничего. На камерку на меня.
А, да, извини.
Да. Вы вообще, блин, первый раз, что ли, обыск проводите?
То есть с вами с таким следователем, который сам все.
Иди сюда, вылазь там без них. Не вылазь без них, пожалуйста.
Та там нічого немає.
Ну, ничего немає. Вообще ни хрена нет.
Сядь, успокойся.
Ну, хорошо.
Не суетись.
Ну, хорошо, что.
А когда вы последний раз были в квартире?
А ключі? Коли її запускала 29 травня.
Ага.
Травня.
Так.
Ага.
Давненько.
Ну я ж не цього.
А вона вам... А комунальні вона вам платить? Що так?
А вона ще ж місяць навіть не прожили.
А, ще не прожили місяць, да.
Да, 29 число.
Ну, а ваші речі тут на місці всі?
Що?
Ваші речі на місці?
Ну да, все таке, що тут?
А ключи?
Ключі вони не віддали.
Вот какие-то тут, видите, замок, что-то.
Да, вот ключи. Какие?
Ні, це замок міняли, це не те, це ні.
Це не то? Ой-ой-ой. Ага.
Ключі були, два комплекти ключів. Вона сказала, що вони на роботі цілими днями, ввечері тільки приїжджають додому.
Ну там щось є? Можеш глянуть?
Получается, у них комплект ключей от калитки, от входной двери дома,
Ночувати. Да.
Пожалуйста,
Нет?
от третьего этажа и от той двери, получается, которая в комнату.
Ничего нет? Может, стульчик? Шо? Не шутите так.
Четыре ключа у них.
Так а що ж ти?
Я?
Ну, вы ж просите.
Можно я тут наступлю немножко?
Чуєш, Ромчик, Ромчик, там машина моя.
Давай я залезу. Конечно.
Навірно, це прибігли.
Так, ничего нет.
Кто?
Блин, ну это вообще горб выше гор.
Люба дзвонить, може машина моя стоїть там під двором.
Ничего нет, пусто.
А де я вже ключі діла?
Ничего нету, да, пусто.
Я не знаю. Иди отгони тачку, я попробую.
Блин, заступили.
Так, подождите, ну, выключать не важно.
Сейчас.
Не, не надо, да.
Вы можете показать?
Да, да.
Давай не надо, сейчас я наберу, спитаю, чи точно надо, чи не надо.
Да, вы кто-то один остается, ходит с нами,
Да, вы не тримайте нічого.
Все, не.
ходит с нами, ходят с нами.
Да.
Вы все ходите с нами, понятые тоже ходят с нами.
Я хожу з вами.
Все идем в другую комнату.
Да. Да.
Давайте, хозяйка тоже.
Да, що случилось?
Какая комната хорошая.
Хай подожде 5 секунд.
Комментарии.
Роздирається, він не роздере.
Ничего себе тоже.
Ромчик, походи тут, я побіжу, бо там сусід кипішує, що я машину ставила.
Можно так сделать?
Хай він походить з вами.
А? А что, вы не можете?
Так сходите к машине или что надо?
Машину припарковать надо там.
А вы не можете?
А вы не можете?
Здесь вроде несколько простой обыск должен быть, но он.
Ну, вообще-то они не доверяют парковку.
Все, что на перекосы.
Не надо, вы посидите.
Не, ну все идем в эту комнату, Коль, ну мы же обыск проводим, блин, ну come on, ребят, ну соберитесь, пожалуйста, я хочу
Так добавьте в обыск.
провести уже.
Добавьте в обыск все собственники.
Да, он все равно на камеру попал уже.
Да, хорошо.
Представьтесь, пожалуйста.
Машанка Роман Викторович.
Ага.
Вы...
Сын собственницы.
Ага, сын собственницы, да.
Вам зрозумілі права, які роз'яснювали?
Так точно.
Додатково роз'яснити треба?
Не, не надо.
Блин, ну это, конечно.
Ну, все нормально.
А у вас есть номер девочки, которая здесь проживала? Номер?
Нет.
Нет. Ну, сейчас посмотреть, что это за человек здесь жил. Прикольно.
Блин, это, конечно, кто прикол. А там нет, как-то она не выезжает? О, вот эта штука, да?
Да выезжает.
Ой-ой, не, <laughs> выезжает.
А вы знаете, как
Может, и не выезжала.
Увы, к сожалению.
Нет? Так вот просто так, да? А вот эта штука, наверное, да?
Вот это высовывается плохо, к сожалению.
Да? Все?
Да не, там, наверное, слышишь как.
Да.
Подожди секунду. Покажись.
Нет, как там и ничего, да, не этот. Ну, по сути. А, да, там нет, там эта штука, она не этот.
Ну, петелька должна была бы быть.
А?
Если бы она вытягивалась, петелька должна быть.
Да, 100%. Вот эта штучка тоже не выезжает, да?
Тоже нет. Слишком старый.
Ага.
Да там древний.
Коля, можешь пообщаться с нашим руководством? Блин, такого обыска у меня еще никогда не было. Прям вообще подчистую.
Часто бывает.
Какие-то... О, куклы Вуду, гляньте.
Но.
Можешь пообщаться с тестированием? Он пишет прям, ну я не знаю, ну скажи, что вообще ничего.
Ну да, а что? Ну сказали все пересмотреть.
Давайте так, проходим дальше.
Каждую шухляду.
Ну, смотрим. Ага.
Угу.
Прикольно. Сейчас смотрим здесь.
А продиктуйте, пожалуйста, номер вот этой девочки.
Сейчас. Даю. Так. Софія, третій поверх.
Секунду, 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 подождите секунду.
066 509 508, господи.
Угу. 500, 508.
69 59.
59, 59.
Височенька така, худенька, прищавенька. Ну, от 20 копійками.
Ага, она одна жила, да?
Ну, я її одну бачила.
Ага.
Діло в тому, що я навіть в камеру не могла побачити. У мене камери стоять, то я їх не бачила.
То есть они как сняли, так вот и...
Виход туди.
А Ткачев Алексей Юрьевич вам такой не знакомый, не?
А цей виход туди. Хто-хто?
Ткачев Алексей Юрьевич. Или не, подождите, не то, не то, не то, не то, не то, извините.
Я такого не я...
А, все, все, все. Красноперова София Сергеевна.
София звать, да?
Да, Софія.
Да.
Это вот эта София, да?
Да, Красноперова.
Ага.
Фамілію не знаю, Софія.
Ну, уже знаете.
А в чем вопрос? Это вот это...
Да не, просто хотел проверить.
А, контакт, типа, да?
Ну, типа это.
Я не знаю просто її.
Не знаю, что это.
Сказали, що айтішники все время на роботі приходять тільки ночувати.
Ага.
Все, більше нічого не знаю.
Айтишники все время дома.
Да.
И работают, и ночуют.
Даже был один айтишник канадский, тоже даже из дома не выходил.
Ну, казали, що вони в офісі працюють. Ну, канадієць так був такий, що не виходить ніде.
Балкончик еще внизу там.
А, балкончик еще есть, да?
Ну вот же, ну вот один балкончик, да.
Вот это?
Да. Только тут дверь может быть закрыта.
Ромчик, а ну відкрий попробуй. А, відкрилось, все вийшло.
А, нет, все нормально.
Да нет, тут маленький балкончик, куда же.
Ну второй такой же примерно.
Другий такий самий.
Да, с той стороны.
Ага. Сейчас я вот эти еще что гляну. О, какая-то флешка.
Ви знаєте, це, по-моєму, ця флешка валялася ще з прошлих квартирантів.
Не.
Мы ее
Ні?
Не.
заберем.
Забирай.
Да?
Забирайте, ради бога.
Забираем флешечку.
Звісно. Ну, наших тут нема моїх речей.
Это не было с прошлых, то я знаю,
Коль,
Да.
потому что не было.
мы флешку нашли какую-то.
Ну, уже хорошо.
Я, чесно говоря, не знаю. Моїх речей тут нема взагалі ніяких.
Компьютера и флешек нет?
Да нет, там ничего нет.
Ні, боже, нічого. Тільки телевізор. Це телевізор, і то приставка от антени,
Ага. Ну все, больше нет.
Ну, давай
та все
Вообще ничего.
тогда сейчас описываю я и все. Покажи понятно.
И, ну скажи Терехину. Смотрите, понятые, была найдена вот такая флешка. Понятые, можете подойти?
Да-да.
Да, сюда подойти.
Подойдите, подойдите к камере.
Да вы чего? Не бойтесь, я не кусаю.
Флешка, она есть флешка. Ну что?
Ну, флешка, да. Мы ее изымаем.
Дай просто.
Давай, фоткай, да.
Скажи, что мы нашли какую-то флешку. Все, больше ничего нет.
А там в тех шуфлядках тоже что?
Я все смотрела, там везде пусто.
Це ж двері в коридор.
А может, пообщайтесь со
В телевизоре.
Где она была?
вторым квартирантом,
Шухляде?
Вона отут була, отак от я відкриваю, Та ні, не треба, він його дома немає сьогодні на роботі.
который ниже, может, он что-то видел, не знаю.
Ти людей не будеш лякати.
Шуфлядки.
Так?
Да.
Нічого не
Давайте глянем, что там.
В этом ничего нет, да? Компьютер там какой-то.
Что такое?
Не знаю.
Ну, нет, тут какие-то провода. Непонятно. Что?
Ну, это.
Есть там что-то? Нет?
Там что-то есть по
Пусто. Нема нічого.
Не, ничего?
Нет, то
Пусто. И с другой стороны тоже так?
Не видно с другой стороны.
Да? Может, и с другой стороны тоже пишет. Вот, кондиционер еще. Вот, что-то еще? А?
Зажигалка.
Зажигалка? Так, вроде ничего нет. А ну сейчас, подожди. Не, ничего. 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 Сейчас. Что, нормально?
Говорит, без перчаток не трогай, что она, наверное, ДНК будет.
Так я в перчатках уже трогала.
Я я
Тут тоже ничего нет.
Ну это вверх лестницы.
Да нет, ничего нету.
Ну все, круто. Все. Давай тогда так. 20 червня 2022 року, 16 година 39 хвилин. Відеозапис призупиняється для складання протоколу. Так, 20 червня 2022 року, 17 година 10 хвилин, відеозапис відновлено. Для запакування флеш-носійки було вручено за вказаною адресою. Так, перчатки пока нарезать. Запаковується в сейф, короче, до сейф пакету. Так, номер
Перезвоню. Перезвоню, я закончу.
S200 306, 202 306.
Угу, есть.
Так, всем все видно. Смотрите, запаковываем. Так, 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 так. Есть. Все, без дырок, без ничего. Флешка не вываливается. Чи є в учасників проведення цієї слідчої дії якісь доповнення, заяви, зауваження?
Немає.
Відсутні.
Відсутні?
Нет, нет, тут.
Відсутні, да? Тому 17 година 11 хвилин 20 червня 2022 року обшук завершено.
У липні 2022 року з'явилась гучна новина. Нібито спецоперація агентурно-технічного проникнення до лав ФСБ. Головний доказ – флешка з нібито секретною інформацією.
Так, місто Київ, 20 червня 2022 року, 16 година 22 хвилини.
Не 20 червня, як зазначено, а 10 липня, через 20 днів після події. Цей флеш-носій не був визнаний речовим доказом. Ніякого оригіналу аудіо немає. Немає пристрою, на який нібито велись записи, немає автентичності. Все, що є, це копія, і що гірше, монтаж копії. Вже після завершення досудового розслідування прокуратура раптово визнала цю флешку речовим доказом, але вже поза справою. Це як дописати речовий доказ після вироку.
В неї немає нічого, так? Ой. Нема? Держи, пішли.
И ваши почему?
Нема?
А взагалі нікого нема. Речей нема, її нема. Нема, нема.
Наші убив.
Да,
Все, виїхали. Голубчики. Ну, давайте я просто так подивлюсь, що...
холодильник даже пустой.
Они потом поприходят, отпечатки поснимают, а вы потом, что вы вот это?
Там проверяем, кто-то должен приходить, потом проверять.
Блин, ну а что, бывает и такое, знаете, как...
Я уже все посмотрел.
Ну я сейчас, ну я ж не смотрю, давайте так.
Вы посмотрите. А, без проблем, пожалуйста. Шикарно.
Ну, я смотрю, ничего. На камерку на меня.
А, да, извини.
Да, вы вообще, блин, первый раз, что ли, офис проводите?
Думаєте, це просто історія про флешку? Ні, це історія захоплення впливу, це історія захоплення Служби безпеки. Почалося все зі сфабрикованої ухвали слідчого судді Вовка. Саме той, хто неодноразово фігурував в кримінальних провадженнях, саме той, хто входив до корупційної вертикалі Портнова. Людину незаконно позбавили волі, її чесне ім'я дискредитували. Десятки років гідної праці знищені за одну брехню. Суспільству також збрехали. Тому закрили судові процеси, тому тиснуть на адвокатів, тому переслідують захисників. Все це не просто фальсифікація доказів, це спецоперація проти керівництва СБУ. Яка була мета? Дискредитувати тодішнього очільника Івана Баканова, зайняти його місце і прибрати службу до своїх рук. Тобто захопити структуру, яка відповідає за національну безпеку. Президенту це подали як справжню спецоперацію, йому доповіли, що він нібито особисто контролює хід розробки. Сам носій порожній, усі файли, що там були, відновлені пізніше. Аудіо і відеофайли, які нібито доводять проникнення, змонтовані. Оригінальних записів немає, записуючих пристроїв немає, всі експертизи не по флешці, а по її копії.